Radio U A Chicago.
Отож, у нас в гостях сьогодні імміграційний адвокат Наконе Ло, пані Оля Наконечна. Вітаємо вас знову з нами.
Добрий вечір, Дмитро.
Ну і тему, яку ми обрали для сьогоднішньої дискусії, є возз'єднання сім'ї, возз'єднання дітей з батьками, як це відбувається взагалі в США. Про це будемо більше говорити. Чому така тема була обрана, наскільки вона зараз актуальна?
А насправді це досить актуальна тема, тому що багато українців продовжує приїжджати за програмою United for Ukraine. Відповідно, у них є діти, які їх сюди викликають, діти мають певний імміграційний статус, в якому вони цікавляться, чи можуть вони все ж таки подати на возз'єднання сім'ї, щоб їх батьки замість паролю чи загалом в майбутньому отримали зелену карту.
От перше тоді розберемося взагалі, хто може подавати на возз'єднання з батьками, які, як кваліфікуються, власне, ці люди.
На возз'єднання з батьками можуть подавати лише громадяни США, тобто власники зелених карт не кваліфікуються на таку, на такого роду процедуру.
Угу.
І ці діти, громадяни США, повинні бути старше двадцяти одного року.
А, так, окей, громадяни США двадцять один плюс. А background check є важливим для того, щоб він був чистим, чистий рекорд?
Для петиціонера, тобто для дитини, ми будемо називати дитиною, хоча цій дитині вже більше двадцяти одного року, background check не є суттєвим.
А, зрозуміло, чи можна подавати на возз'єднання тоді з мачухою чи з відчимом?
Так, можна, звичайно, бувають такі випадки, коли батьки, які народили дитину в майбутньому, розходяться, створюють нові сім'ї, і законодавство передбачає таку можливість, однак є один нюанс. На відчима чи на мачуху можна подавати тільки в тому випадку, якщо шлюб біологічної мами або батька мав з цією людиною до того часу, доки дитині не виповнилось вісімнадцять років, тобто поки дитина була ще дитиною.
А, давайте ще раз, тобто до вісімнадцяти років мав бути шлюб.
Так, скажімо, були мама і тато, в них народилася дитина. В подальшому батьки розвелися і, скажімо, мама вийшла заміж за іншого мужчину. І в майбутньому дитина цієї мами виростає, вона подає на возз'єднання для своєї мами, і, відповідно, постає питання, що з відчимом.
Угу.
Тобто він вже законний чоловік мами, і що робити з ним. Якщо його мама або її мама одружилися з цією людиною до вісімнадцятиріччя тої дитини, тобто доки вони були ще дітьми, тоді можна подати на свого відчима чи на мачуху, так як на рідного батька або маму.
Окей. Зрозуміло, так. Коли ми говоримо одружилися, має бути, відповідно, логічно має бути папірець, який це підтверджує, і він буде, напевно, наданий в імміграційну службу.
Так, повинно бути свідоцтво про одруження, яке датоване до вісімнадцятиріччя цієї дитини. Його з перекладом подають в імміграційну службу.
А як на рахунок прийомних та біологічних батьків?
А, так, бувають також ситуації, коли діти не є рідними, є прийомними, і А специфіка возз'єднання в такому випадку є <laughs> ще трошки більше закрученішою. Скажімо так, якщо ця дитина, яка була прийомна, приїхала сюди в Сполучені Штати через своїх прийомних батьків, скажімо, була пара американців, які усиновили чи удочерили дитину з-за кордону і привезли цю дитину сюди.
Угу.
Тобто самі зробили їй возз'єднання сім'ї. В такому випадку ця дитина не може подати на своїх біологічних батьків, тобто вона не може мати дві пари батьків.
Угу.
Якщо вона сюди приїхала через прийомних батьків, вона не може подати на біологічних. Якщо ця дитина сюди потрапила якимось іншим чином, скажімо, вона приїхала вже в дорослому віці, по Джей один, перейшла на студентську візу, вийшла заміж чи одружилась, стала громадянином, громадянкою Америки, тоді вона може подавати на своїх біологічних батьків. Однак там ще є такий нюанс, що потрібно визнати факт того, що вони були прийомними, недійсним. Тут має бути така формальність,
А потрібно визнати факт, що вони що були?
що вони були прийомними в якийсь момент недійсний.
Угу, навіть так. Окей, дитина приїхала до США, як ви кажете, Джей один, студентська віза, будь-який метод, який вона собі не придумала. Вона тут лишилася і вона подала на возз'єднання з, ну, прийомними батьками, які є в Україні. Вони сюди приїхали, а потім розглянемо чисто гіпотетично. Вона так, ні, я хочу своїх біологічних батьків, що робити далі?
Ну, мені здається, що в такому випадку важко буде довести факт того, що цей факт, що дитину прийняли в сім'ю, є недійсним, тому що вона ще донедавна користувалася тим зв'язком і от буквально недавно привезла їх по грін-карті, тобто до дорослого віку визнавала їх таки своїми батьками в першу чергу.
Наступне питання, може, це не зовсім ваша компетенція, але, можливо, ви знаєте. От, власне, взагалі, це можливо, щоб відмовитися від прийомних батьків, потім сказати, що це не мої батьки?
Так, це можливо.
Це можливо. Окей, цікаво. Ну, тоді давайте ми так поговорили про різні випадки, але так і не розглянули саму процедуру. Який процес возз'єднання, як це відбувається від моменту до самого завершення?
В залежності того, де перебувають батьки, громадянин Америки також може перебувати будь-де, це треба розуміти. Тобто ця людина не має фізично знаходитися в Сполучених Штатах, має мати громадянство США.
Угу.
Якщо батьки знаходяться за кордоном, що раніше до того, до повномасштабного вторгнення, до того, як люди почали масово сюди приїжджати, якщо ми говоримо про українців, більшість батьків все ж таки знаходилися за кордоном в Україні і в якийсь момент приймалося рішення подавати на возз'єднання, тоді цей процес відбувається в два етапи. Перший – це дитина, громадянин США, подає петицію на своїх батьків. Ця петиція затверджується імміграційною службою, потім кейс переводять в Національний візовий центр, який опрацьовує документи і передає їх в відповідне посольство по проживанню, місцю проживання батьків. Раніше це був Київ.
Вся процедура займає приблизно рік часу.
Угу.
Батьки проходять інтерв'ю в посольстві США за кордоном, отримують імміграційні візи, тобто візи виїзду на П М Ж, і коли вони приїжджають сюди, перетинають кордон, тут по місцю проживання їм приходить зелена карта протягом дев'яноста днів.
Ну, не ви- не виглядає так складно, щоб сильно. Як загалом це займає багато часу приблизно?
Приблизно рік часу. Це залежить від завантаженості імміграційної служби, яка має затвердити першу петицію, і від завантаженості посольства.
А раніше ви вона сказала, це відбувалося в Києві, а зараз через Варшаву, так?
Зараз всі українські кейси імміграційні на возз'єднання сім'ї, зокрема, перевели на Франкфурт. Тобто Франкфурт взяв юрисдикцію над українськими кейсами, тому що Варшава надзвичайно завантажена.
Mm, окей. Над всіма українськими кейсами?
По возз'єднанню сім'ї, так.
А суто суто тільки по возз'єднанню. А, добре, тоді, якщо цей самий процес возз'єднання з батьками не виглядає таким складним, а як тоді, коли батьки вже в Америці, а, але вони без статусу, і діти в Америці, але вони з статусом? Що можна зробити?
Ну, давайте розглянемо два варіанти. Один варіант – батьки приїхали, скажімо, сюди на туристичних візах, тому що теж таке часто буває. Приїхали з туристичними візами, погостювали, ну і вирішили, що їм тут подобається і хочуть залишитись. Тобто, щоб не проходити весь, не виїжджати з країни, не проходити весь цей процес через посольство, вони можуть подати весь пакет документів тут, не виїжджаючи з Сполучених Штатів. Тоді ця петиція на возз'єднання сім'ї поєднується разом з аплікацією батьків на зелену карту і подається одним пакетом в імміграційну службу. В абсолютній більшості випадків немає жодного інтерв'ю, імміграційна служба опрацьовує ці документи і теж до року часу приходить грін-карта на домашню адресу. Це якщо ми говоримо про батьків, які постійно були в статусі, скажімо, вони з туристичними візами сюди приїхали, або по ю фор ю.
Угу.
Абсолютно так само працює.
Це якщо нема, нема порушення закону, то.
Якщо нема порушення закону, так. І для туристичних віз є так само одна специфіка. Вважається, що не можна подавати на возз'єднання сім'ї на зміну статусу на грін-карту до дев'яноста днів після приїзду.
Угу.
Тому що імміграційна служба то розцінює так, що люди, які приїхали сюди з туристичною візою, використали її для імміграційних цілей. А за дев'яносто днів, якщо вони прочекали дев'яносто днів, ну, плани в людей можуть помінятися. Тобто, коли вони в'їжджали як туристи, щось змінилося, щось передумалося в голові, і вони вирішили подавати на возз'єднання. А тепер поговоримо про батьків, які тут вже без статусу. А, насправді, найважливіше в даному випадку є лише те, чи був легальний в'їзд у таких батьків. Дуже частими є ситуації, коли люди приїжджають по джей один, по еф один, приймають рішення залишитися і, на жаль, нікого не зустрічають або приїжджають вже в парі, і, тобто, легалізація через шлюб їм ніяким чином не вдалася, але в них тут народжуються діти. Діти, відповідно, є громадянами Америки за фактом народження, Для таких людей <laughs> потрібно дочекатися двадцять один рік, доки діти стануть повнолітніми, тоді вони можуть подати на них на возз'єднання.
Угу.
Теж безвиїзно, тобто абсолютно такий самий процес, як і в випадку, коли в людей є легальний туристичний статус. Тобто легальний в'їзд, в'їзд з виїзду, коли, з, з візою, коли є штамп про в'їзд, коли є форма ай дев'яносто чотири, це є ключове. Ну і плюс очікування двадцять один рік. Але ситуації в житті бувають насправді дуже різні. Тобто буває так, що діти сюди приїжджають незалежно, вже в дорослому віці, отримують громадянство, потім приїжджають їх батьки, вирішують залишитись без статусу і чекають, коли діти отримують громадянство. Тобто нюансів є дуже багато, варто запам'ятати тільки те, що має бути легальний в'їзд. Це є надзвичайно важко, важливо.
Тобто дитині має бути тільки двадцять один плюс до того, навіть якщо б де би батьки не перебували, чи в Україні, чи в Європі, чи вже в Америці, не має значення. Вони, якщо вік менший, то не можна це зробити. То.
Не можна. Це обов'язкова вимога для возз'єднання сім'ї з батьками. Для возз'єднання сім'ї з чоловіком чи з дружиною може бути вісімнадцять років.
Добре, якщо батьки приїхали по U four U, то тут зробити возз'єднання або завершити вже початий процес можна з великими труднощами чи не дуже?
ю фор ю працює для людей, які взагалі не починали цього процесу, абсолютно так само, як туристична віза.
Ідентично.
То люди приїжджають сюди, і більше того, їм навіть не потрібно вичікувати дев'яносто днів, тому що вони не заявляли про жоден намір, вони не, не називали себе туристами, коли вони в'їжджали в Сполучені Штати, тобто буквально на другий день після того, як вони отримали пароль, вони можуть подавати на возз'єднання. Возз'єднання відбувається тут, без інтерв'ю, і до року часу займає. Якщо процес возз'єднання вже був початий, і, скажімо, є одобрена петиція на возз'єднання, і кейс перебуває в Національному візовому центрі, тобто очікує на інтерв'ю.
Угу.
Можливо, два сценарії. Один сценарій – це подати тут аплікацію на зелену карту і тримати в курсі Національний візовий центр через свій кабінет, постійно повідомляти їм, що ми далі зацікавлені в цьому кейсі, але, будь ласка, не відправляйте його в посольство, бо ми в Сполучених Штатах і ми завершимо процес через імміграційну службу. І після того, як імміграційна служба видасть грін-карту, написати в Національний візовий центр, що от ми свою зелену карту отримали, можете там консульський процес завершувати для нас. Це є перший сценарій. І інший, якщо люди приїхали сюди по ю фор ю, але в процесі возз'єднання через посольство вони вже зайшли дуже далеко. Скажімо, їм, в них вже є дата інтерв'ю. Насправді, <laughs> здається, що раціональніше вже дочекатися цієї дати в Європі і приїхати сюди з імміграційними візами, але ну, за останній рік ми бачимо дуже різні випадки.
Потім аж.
Буває таке, що людям вже просто банально немає де жити в Україні, на жаль. Вони, для них навіть місяць або два очікування – це багато, вони приїжджають сюди. В таких випадках, коли інтерв'ю вже близько, всі консульські збори оплачено, все зроблено, документи завантажено, ми завжди радимо поїхати в Франкфурт на інтерв'ю. Тобто замість того, щоб тут подавати всі форми спочатку і чекати рік, Просто ті самі гроші, які будуть використані на міграційні збори, потратити на квитки до Франкфурта, пройти батьки, поїхати, пройти там інтерв'ю, отримати імміграційну візу і вернутися сюди вже з грін-картою.
Щоб діти поїхали звідси з Америки туди. А, батьки, окей.
Тому можливо і завершити тут процес, і можливо той процес підтримувати і з'їздити на інтерв'ю, і почати спочатку, безумовно, теж можливо.
Саме інтерв'ю, яке ви згадали, в Франкфурті, Німеччині, воно проходить англійською мовою?
Українською мовою.
Українською.
Так, в Франкфурті зараз є штатний перекладач, і навіть, наскільки мені відомо, є офіцери, які розмовляють українською мовою.
На що звертають увагу під час цього інтерв'ю? Для чого воно проводиться, яка мета?
Мета цього інтерв'ю, в першу чергу, підтвердити, підтвердити, що це дійсно є батьки своїх дітей. То це є, ну, формальний чек-лист, перевіряється свідоцтво про народження, перевіряють ідентифікацію самих батьків, дітей. І, звичайно, що на батьків, так як вони претендують на зелену карту, на них от уже якраз роблять background check. Батьки повинні привезти з собою в, на інтерв'ю і раніше ще й подати довідки про несудимість кожної країни, в якій вони проживали після чотирнадцятирічного віку. Також вони повинні пройти медогляд повноцінний і показати, що в них немає жодних хвороб, які можуть, інфекційних хвороб, захворювань, які можуть загрожувати громадському здоров'ю в Сполучених Штатах після того, як їх сюди пустять в статусі резидента.
Маємо ще коментар на фейсбуці від Олени. Скажіть, будь ласка, яка фінансова сума має бути на рахунку, щоб привезти батьків? Ну, мається на увазі, напевно, це як по ю фор ю, коли а, має бути певний statement з, по таксах.
Це дуже хороше запитання, дякую, Олено. Дійсно, один з моментів возз'єднання є те, що ті, хто викликають свою сім'ю, хто возз'єднується, в даному випадку діти громадяни Сполучених Штатів, мають виступати спонсорами для своїх батьків. Вони теж підписують спонсорські документи, вони відрізняються від тих документів, які використовують на ю фор ю. Це зовсім інша форма, і вона є, зобов'язує більше, ніж та форма, яка використовується по ю фор ю.
Угу.
Тобто вони підписують контракт з урядом і несуть відповідальність за своїх батьків доти, доки вони не отримають громадянство Сполучених Штатів або доки вони не напрацюють сорок годин за стандартами ай ар ес, що, наскільки мені відомо, близько десяти років full-time.
Батьки, приїхавши сюди в Штати, вони наступне, що отримують, це, кажете, відразу зелену карту, так?
Так.
І до того моменту вони не мають права працювати.
Ні. А я перепрошую, якщо вони сюди приїжджають з імміграційною візою, мають право працювати.
Угу.
Якщо вони пройшли інтерв'ю в посольстві, їм дали імміграційну візу, вона слугує те саме, що грін-карта, вона слугує підтвердженням статусу резидента на один рік. На ній навіть написано. Тому вони відразу можуть іти оформляти Social Security, вони можуть відразу почати працювати. Вони резиденти відразу, тільки очікують самого пластику.
Відповідно, якщо батьки є віком до шістдесяти, якщо не помиляюся, в Україні саме такий закон, вони не мають права виїхати, як би хто не подавався на возз'єднання.
На жаль, ні. То законодавство України не дає жодних поблажок на рахунок того, що в них є перспектива виїзду в іншу країну.
Але якщо вони перебувають десь в Польщі або в Європі, і навіть якщо вони до шістдесяти, це їх не зупиняє.
Це їх не зупиняє. Уряд Америки не звертає на це увагу.
Окей, ми в більшості сьогодні з вами говорили про возз'єднання а, сім'ї дітей з батьками, але якщо цю ситуацію розвернути навпаки, батьки тут і розглянути такі ж випадки стосовно дітей, це та сама ж процедура, чи є певні якісь е, інакші погляди?
Процедура точно та сама, але там є декілька моментів, про які варто пам'ятати. Якщо діти не повно, скажімо так, є різниця між статусом батьків в даному випадку, тому що батьки і green card holder и, і громадяни Америки можуть подавати на своїх дітей.
Угу, тобто більше можливостей.
Так, більше можливостей. Якщо ми говоримо про неповнолітніх дітей, дітей до двадцяти одного року, то немає значення, який статус мають батьки, чи вони мають громадянство, чи вони мають зелену карту. Цей процес буде досить швидкий і от в такому вигляді, як я описала. Якщо ми говоримо про дорослих дітей, дітей старше двадцяти одного року, якщо вони не одружені або розлучені, тоді на них можуть подавати і батьки-громадяни Америки, і батьки, які мають зелену карту. Процес відбувається так само, але там є черга, є квота для видачі віз в цій категорії імміграційних віз, і приблизно зараз таке возз'єднання триває біля семи років. То це довший час очікування.
Сім років?
Так, сім років. Тому що кожного року уряд штатів видає тільки внуки вже появляться.
Ясно. То вже внуки появляться.
До речі, внуки будуть включені до своїх батьків.
О, так?
Так.
То це автоматично вже, воно типу йде як комплектуюче, так, як багаж такий.
Так, це, та, це йде як багаж. І точно так само йде чоловік і дружина дітей. Вони всі йдуть як багаж. А, і якщо ми говоримо про дорослих дітей старше двадцяти одного року, які вже мають свої сім'ї, які одружені, то на них мають право подавати лише громадяни Америки. Ті, хто мають зелену карту, не мають права на них подавати.
Цікаво. Цікава процедура.
Так, є дуже багато різних категорій возз'єднання, і від того так само залежить і час очікування, і можливості, які є.
Тобто, якщо б щоб це ж пришвидшити, поки не чекати тут, щоб отримати громадянство, потім ще сім років, то можна попросити дітей розвестися на, на, на трішки, привезти сюди і, і потім якось пришвидшити то.
То це не зовсім легально давати такі поради, але насправді люди таке практикують. Ну, говоримо, як є.
Ну, ми українці, ми українці, ми любимо обходити, шукати якісь шляхи, як то зробити, як краще. А направду це цікава тема і дуже складна. Це, напевно, така одна з найскладніших тем, тому що дуже багато є різних нюансів, і батьків, і дітей, одруження, неодруження, і, ну, складно. А скажіть, а з якими питаннями до вас найчастіше звертаються, власне, по цьому? Батьки, більше звертаються батьки чи діти?
Більше звертаються батьки, тому що дуже багато людей приїхало сюди вже давно і чомусь була Якась культура, це те, що я бачу.
Дітей лишати там, не брати.
Та, дітей лишати там, тому що їхали в невідомість, не знали, що їх чекає, відповідно, роки пролетіли дуже швидко і не встигли зоглянутися, як у цих дітей вже є теж діти, як вони вже всі повиходили заміж. І зараз, якщо раніше це питання не стояло гостро, тому що давали собі раду, то зараз з початком війни, звичайно, почалося, почалися думки в людей, як привезти сюди все ж таки своїх дітей, як їх перевести в безпеку, і оці всі питання дуже часто постають.
І аналогічно має бути, тобто, щоб діти, якщо чоловік двадцять один плюс, в Україні він призовного віку, чи у нас вісімнадцять, двадцять один плюс, або навіть вісімнадцять, то тоді так само забороняється виїжджати, навіть якщо батьки подають на возз'єднання.
По-моєму, вісімнадцять. Так, вісімнадцять.
Так?
Так, Україна не дає жодних привілеїв в тому плані.
Коли йде комплект, як ми вже визначили собі таке слово, а дружина, чоловік, ді, їхні діти, там ще ті діти, може, ще народили, от, і вони всі приїжджають сюди в Штати, а подаються, знову ж таки, на, ну, тобто їм має прийти зелена карта через певний період шість місяців,
До дев'яноста днів вони обіцяють.
а, окей, дев'яносто днів, тобто три місяці. І до того, і це прийде зелена карта на кожного члена а, сім'ї, навіть найменшого, навіть той, хто, хто, хто ще не вміє ходити, він вже буде мати зелену карту.
Звичайно. Так. Так.
А процес громадянства буде, відповідно, займати п'ять років.
П'ять років після отримання зеленої карти.
п'ять років. Цікаво. А, скажіть, будь ласка, тоді, як, а, з чого почати? От, от є в мене діти, може, в Україні десь бігають, я хочу їх привезти сюди, в Америку. А що з ними роб-, що мені перше зробити? До вас дзвонити чи зайти десь, заповнити якусь, можливо, аплікацію онлайн?
Насправді це теж ще одна дуже цікава тема возз'єднання сім'ї батька з дітьми, якщо батько не був в шлюбі з матір'ю.
Mm. Mm.
Американська система законодавства має поняття <clears throat> позашлюбної дитини, тобто воно так і називається. А якщо це мама, яка не перебувала в шлюбі, вона хоче зробити возз'єднання зі своєю дитиною, для мами не потрібно ніяких доказів, що це її дитина, окрім свідоцтва про народження, де вказано, що вона її мама. Для батька, якщо батько не перебував в шлюбі з матір'ю, свідоцтво про народження, де він написаний татом, недостатньо. То йому потрібно довести, окрім що він сто процентів батько, і тим, що він бере участь в житті своєї дитини. Тобто доходить до того, що потрібно показати, наприклад, що він зробив певні грошові перекази з Сполучених Штатів, що він десь там стоїть в списках на Вайбері групи батьків, які переписуються, тобто що він залучений в життя дитини, що він не просто біологічний, формальний батько, який тільки закінчив свою участь в тому, що його записали в свідоцтві про народження.
Угу.
Тому такі кейси насправді теж дуже цікавими. Я, в мене було декілька таких клієнтів, і е, доводити, е, що <laughs> ти батько своєї дитини, це, це насправді цікаво. Тут треба і е, фантазію, і воно дуже, дуже креативний процес.
Але знову ж таки, якщо, умовно кажучи, батько дитини, але мати вже має вітчима для тої дитини, То чи може той батько забрати ту дитину в Америку?
Де Батько може забрати свою дитину, якщо це дитина, навіть якщо дитина вже має вітчима.
Навіть так.
Так.
Окей. Добре, той батько надумав нарешті забрати свою дитину, яку не бачив енну кількість років. Що йому робити? Перший step, перший етап.
Е, Перший пет- етап: потрібно подати форму I сто тридцять, петицію на возз'єднання сім'ї.
Це можна зробити самостійно?
Це можна зробити самостійно онлайн зі свого кабінету або в паперовій формі. Якраз цією петицією потрібно буде надавати докази батьківства і докази того, що докази relationship.
Теж все онлайн відбувається, чи ні?
Е, Можна це робити онлайн, можна в паперовій формі.
А потім вже, відповідно, потрібно до вас звертатися за консультацією, порадою.
Є люди, які роблять це все самі, тобто залежить від того, наскільки людина себе комфортно почуває з заповненням різного роду форм, е, того, щоб робити певний research в інтернеті, читати. В принципі, інструкції на сайті міграційної служби, на сайті Національного візового центру. Якщо задатися тим, то можна все вичитати і все зрозуміти. Є дуже багато форумів, але звернутися до, до когось, хто це робить кожен день, звичайно, краща ідея, як на мене.
Час в Америці все впирається в час, немає часу, немає часу. Яка ціна помилки? А якщо там щось не так заповнити десь не той документ, можливо, подати, перекласти не так.
А в кейсах на возз'єднання сім'ї там є доволі низький ризик, ризик того, що буде відмова, тому що імміграційна служба, принаймні за теперішньої адміністрації, не працює так, що вони відразу дають відмову.
Угу.
Вони зобов'язані надіслати request for evidence, тобто запит на додаткові документи або роз'яснення, і дати можливість людині виправити або пояснити свої помилки. Е, Більше того, якщо навіть людина незадовільно відповіла або не додала, вони присилають ще один лист, який називається Notice of Intent to Deny, тобто це є лист, що ми хочемо вам повідомити, що ми маємо намір вам відмовити.
Але ще не відмовили.
І якщо ви щось хочете робити, то зараз у вас останній шанс це все виправити. І, як правило, <laughs> клієнти до нас приходять <laughs> з цим листом, коли перший раз не вдалося виправити.
До, до того вони плекають надію на себе, на свої сили, так?
Та коли вже до свої сили розрахунок закінчився. Е, Тому є можливість виправити ті помилки, там немає, зрештою, жодних дедлайнів, це тільки трата часу. Е, Якщо це є батьки і діти, то вони завжди, вони і вчора були батьками, і дітьми, і завтра. Це <laughs> не шлюб, який може розвалитися, то це, це вічно. І йдеться тільки про те, скільки часу і е, стресу то займе, щоб це зробити.
Хтось з наших слухачів, напевно, вже знайшов себе в пошті той Notice of Deny і він хоче знати номер пані Олі Наконечної. Будь ласка, дайте їм.
<laughs> Наш номер телефону вісім чотири сім три дев'ять один один нуль нуль вісім.
А якщо по номеру телефону люди бояться до вас дзвонити, з вами спілкуватися, вони можуть приїхати куди?
Ми знаходимося за адресою сімсот один Лі Стріт, офіс шістсот десять, Des Plaines, Ілліной.
Дякуємо, пані Оля Наконечна, імміграційний адвокат Наконе Ло сьогодні була з нами в гостях в студії. Надзвичайно цікава тема. Потрібно добре подумати про возз'єднання кожному з нас, і якщо є така нагода привести сюди своїх рідних, давайте це зробимо. Потрібно нашу діаспору збільшувати. Дякую.
Radio U A Chicago.